Серед усіх матчів, що він зіграв, я зупинився на одній з найсвіжіших його демочок, де він якраз собі, я так розумію, апнув десятий level назад. Пан Мудрик заходив на цю гру з Ело тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять і був максимально мотивований показати себе. І перше, що відбувається в чаті, це його просять про розпис, і його вітають з перемогою на клубному чемпіонаті світу. <laughs> Ні, ну по факту, ну переміг, переміг. От він зупинився, написав дякую. Бачимо, тобто він не, не ігнорить людей. Він з ними спілкується, він до них відкритий. Скоріше за все, якийсь росіянин. Він написав е, після гри. Ну, він так і не розписався. Респект. Так, і що, вилітає в першому ж раунді він на middle під флешечку і просто domination. Так, побачив Михайло, що з тімейтами розібралися. Спокійно, так по кулечки. Так, поставив. Я так розумію, зараз буде rush B. Так, флешечку собі накинув, полетів <laughs> і отримав по голові. Наступний раунд rush A. Цей приціл собі. Затискати з таким прицілом незручно, але Михайло впорався об стінку. Ну така собі насправді. Хедшотик залетів, але тут миттєвий розмін від опонента. Ставиться вибухівка, два в два ситуація. один в два залишається Мудрик. Мінусує одного. І впевнений хедшот по другому. Та ти що? Ну от що що, ну гранатки слабке місце, я вже бачу, але aim на високому рівні. І впевненість в своїх діях, оце от теж важливо. Його тімейти поки зачищають Б, Тані на дев'ятці, він теж про це знає. Ну це легка жертва була вже. Ну і тепер АВП береться. І от за авіком знаходиться помста одразу. Прочитав, прочитав, адаптувався і прочитав. В чаті сиплять суперники компліментами. Ну, в принципі, Михайло реально чотирнадцять на п'ять грає. сім п'ять.